Це трофеї, які виготовили найменшими партіями, і тепер вони в ЗСУ. На п'ятому місці ГМЗ-3. Це спеціалізована мінно-розкладальна машина, яка допомагає розставляти міни і готує поле бою для штурму. Кількість невідома, але невелика. ЗСУ захопили 3 одиниці. Четверте місце – КамАЗ Тайфун ВДВ «Лінза», броньований автомобіль медичної модифікації. Швидкий, з сучасним захистом та рідкісний. Кількість не більше 30, і 4 тепер наші. Третє місце – П-260У «Редут». Мобільний вузол зв'язку на КАМАЗі забезпечує ретрансляцію цифрових каналів, супутниковий зв'язок і керування боєм. Кількість невідома, можливо, пару десятків. ЗСУ захопили один такий, дуже цінний трофей. Друге місце – T‑80УК. Це командна версія легендарного Т-80 з додатковим обладнанням і модернізаціями. За часів СРСР виготовлено лише декілька одиниць. Один танк наш і воює в 93-й бригаді. І на завершення 9С36 – радар системи Бук-М3. Найдорожчий та найтехнологічніший трофей за весь час. Лише радар коштує 25 мільйонів доларів. Кількість засекречена. Тепер в нас є один такий, і це неймовірно рідкісна машина. Хочеш четверту частину? Став лайк та коментуй відео. Слава Україні!